Жіночі хустини, сповнені мистецтва і особливого сенсу, створює закарпатка Рімма Конар. Лікар-мамолог-онколог за професією і талановита не лише як медик, а й як митець, Рімма вже впродовж багатьох років пише картини олією, а улюблені віднедавна перетворює на шовкові авторські хустки, наповнюючи їх особливою позитивною енергетикою. Напередодні жовтня, а саме цей місяць міжнародна спільнота називає місяцем рожевої стрічки і присвячує боротьбі з раком молочної залози, лікарка створила особливу хустину – рожеву, квіткову і мотиваційну.
Ти чуйна, але смілива, ти ніжна, але сильна. Ці слова ми, ну, написали як афірмацію на нашій новій хустині, яку, власне, присвятили до місяця боротьби з раком молочної залози. Цю хустину, так, я присвятила до жовтня, але це не означає, що її не може носити будь-яка інша жінка. У нас кожна жінка, наша українська жінка, тим більше зараз, цей час, де багато жінок відпустили своїх чоловіків, синів на війну, вони є сильні, але в той же час вони залишаються ніжними, чуйними, хоча вони на собі несуть, ну, багато і відповідальності, і ті ж самі волонтери, скільки багато вони роблять, тобто і фізично, і психологічно, і так далі. Тобто тут я хочу, щоб ми зрозуміли, що поєднання і сили, але і ніжності, і чуйності, емпатії, що все це можливо, і жінка це з собою так і несе.
Це вже друга колекція хусток, створених пані Рімою. Попередні, презентовані влітку аксесуари, сподобалися не лише українкам, але й іноземкам. Відтак розлетілися у різні куточки світу і частину з виручених коштів вдалося передати на ліки для українських військових. У нових хусток теж благородна місія – підтримати жінок, які борються з онкологічними захворюваннями.
А це вже друга колекція, вона, так би мовити, осіння. Сюди війшли ще дві хустинки, ми їх також зараз будемо фотографувати. Але, власне, цю рожеву хустину я хотіла, дуже хотіла, щоб презентувала Ірина, яка була в минулому, ну, да, моєю пацієнткою, яка перенесла хворобу, власне, боротьбі з якою ми присвячуємо місяць жовтень, і тому, власне, я її запросила.
Це мій перший досвід. Приємно, що запросили. Оце відчуття шовку, оці кольори, оце якість, оцей настрій, який не можна, напевно, передати фото чи камерою, але це відчуття от такої безмежної енергії, уваги до тебе, як до жінки, ця ніжність, вона присутня в хустинці. З задоволенням, я думаю, будуть носити її всі жінки, вони в таких кольорах, що абсолютно всім підійдуть. Це буде гармонія, напевно, здоров'я, душі, тіла і гарний настрій назавжди.
Ця хустка – ще один спосіб нагадати жінкам про те, як важливо дбати про власне здоров'я і не нехтувати систематичними оглядами у лікаря. Адже рак грудей, виявлений на початковій стадії, є високі шанси ефективно вилікувати. Також шовковий витвір мистецтва – своєрідний спосіб надихнути кожну жінку вірити у власні сили, зокрема, у боротьбі за власне життя.
Я скажу так відверто, як лікар, тобто в першу чергу я є лікар-мамолог, онколог, і моя задача – це є превенція, тобто це є профілактика, в першу чергу звернення увагу дійсно суспільства на те, щоб жінки приходили, обстежувалися і так далі. Але не всі охоче про це розповідають, тобто не всі охоче розповідають і діляться своїм, своєю проблемою. Дуже часто жінки десь це несуть в собі, бояться розповісти комусь, десь бояться навпаки злослів'я, скажімо так, з, з іншої сторони. Думаю, що хтось буде радіти, скажімо так, хворобі, хтось просто не хоче, тому що от він сильний і він все зробить сам. А от, наприклад, за кордоном такі акції суспільства, там, де жінки з однією проблемою, вони згуртовуються, вони є разом. І їм це легше перенести оцю хворобу, тому що все ж таки лікування деколи триває рік, деколи триває п'ять років. І тому жінкам, знаходячись в оточенні таких самих, ну, пацієнтів, стає легше виздоровіти.
Однозначно варто говорити. Людина повинна знати, вона не одна, вона не одинока. Таких проблем набагато є, навіть і гірші є. Це теж десь працює, що є і гірші хвороби, і гірші діагнози, і відсоток е, виліковності у, е, з діагнозом раку молочної залози досить високий. Варто це робити і говорити. Ще важлива психологічна підтримка, однозначно. Якщо вам це не потрібно, клас, ви сильні, але якщо у вас є потреба поплакати вдома, будь ласка, поплачте. Це абсолютно нормально, не тримайте в собі. Якщо є потреба піти до психолога, теж абсолютно нормально, вони допомагають.
Є такі моменти, коли дійсно людина в ступорі і не може собі допомогти. Для чого цю стадію, наприклад, депресії розтягувати в часі, якщо можна її за допомогою фахівця пройти швидше? Тобто прислухайтесь до свого серця, що вам потрібно. Чи розмова з фахівцем, чи похід до лікаря, чи похід в ліс покричати. Найдіть це місце сили, яке вам допоможе справитися. Я впевнена, у кожного воно своє. Насправді, життя продовжується у всіх його проявах. І хто би міг подумати, що ще півроку назад, ну може трошки більше, я була, уявіть собі, лиса, без волосся, без вій, без бровей, набрякша. І хочу вам сказати, що я не одна. Виглядаю так, ну, напевно, більшість тих, хто проходить таке складне лікування, тому що хвороба складна і, відповідно, і лікування непросте. До цього треба бути готовим і відноситися як до тимчасового явища. І це пройде, і все буде добре.